Так, рівняння фігури.
Мгм.
Тобто тут якби зв'язані між собою поняття алгебраїчне чисто рівняння, так? І фігура – це геометричне поняття, так? Як вони зв'язані між собою? Тобто саме в аналітичній геометрії ці два поняття поєднуються. Яким чином? От, наприклад, є в нас якийсь трикутник, я тобі казала, що аналітична геометрія розміщує фігури у системі координат, так? Прив'язує їх до системи координат якимись координатами, точками, так? Тут якісь координати, тут якісь координати, так? І тоді можна щось робити, визначати довжини сторін, наприклад, трикутника, <clears throat> знаходити там середини сторін, медіани шукати, там всякі середні лінії, ну і так далі. Працювати з тим трикутником, так, як ми навчилися раніше, вже знаючи всякі різні його параметри. А якщо знати певні властивості загальні, от якщо б знати, що всі точки цього трикутника, сторін і так далі, там різних інших точок, вершин, підкоряються якомусь загальному правилу, от всі координати точок цього трикутника підкоряються якомусь загальному правилу, то це правило загальне і буде вважатись рівнянням фігури такої, як трикутник. Але ви вивчаєте рівняння більш простих фігур, бо трикутник – це насправді не проста фігура, якщо говорити про його рівняння. А от рівняння прямої і рівняння кола – це такі рівняння, які доступні. Тобто, що означає рівняння кола чи рівняння прямої? Це таке рівняння взагалі, алгебраїчне поняття – це рівність, яка містить невідоме, так? Рівність із невідомими. Одним чи двома. Рівність, яка містить невідоме, так? Фігури – це значить якоїсь конкретної лінії. Тобто, якщо, наприклад, це буде коло, то, використовуючи певні властивості, які притаманні всім точкам кола, можна записати рівність, яка буде дозволяти знайти будь-яку точку цього кола, потім знайти радіус чи ще щось там, розміщення цього кола в системі координат, чи якісь інші задачі розв'язати. Тобто, туди, якщо підставити в цю рівність з невідомими, підставити координати будь-якої точки цієї фігури, то вийде правильна рівність, тобто вони будуть коренями цього рівняння. Ось, от над цим ми працюємо в цій темі рівняння фігури. Тобто рівняння фігури – це алгебраїчний запис якоїсь геометричної фігури. Алгебраїчний Запис геометричної фігури. Тобто це та сама фігура, тільки не накреслена за допомогою лінійки чи циркуля, а записана за допомогою символів алгебраїчних. Ікси, ігреки, числа, знаки, дій і рівності. Алгебраїчний запис геометричної фігури. Так от, будемо вчитися записувати рівняння кола і рівняння прямої. Це саме просте. Потім в старшій школі, коли об'ємна геометрія, стереометрія, ще додається рівняння площини і рівняння кулі. От оце, от такі аналоги в просторі. Поки що більш прості варіанти. Починаємо з кола. Будемо розглядати рівняння кола.